Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, із подякою Миколі А. Земний уклін. За допомогу пан Миколо 200 чи близько того великих дисків відрізних нам 230 коло відправив, щоб різати тросову гуму та інше залізо великою болгаркою. І окрім того, відправив у подарунок гарної, файної запашної кави, розчинної і заварної, яку я разом із кабелем передаю піхотинцям, бо я знаю, вони таку п'ють. Я сам вже близько місяця, мабуть, як не вживаю ані чаю, ані кави. І будемо дивитись, наскільки ще мене вистачить. Дякую, дякую, пане Миколо, дякую за підтримку. Диски працюють. От, там козаки не зняли відео, бо дуже заклопотані, а я сам був відсутній у майстернях. Оце разом із кабелем передам теж піхоті, нехай п'є і буде здоровенька, щаслива і переможна. Разом боремо і поборемо. А, стоп, це зерна, то їх треба помолоти. Оце добре, що я помасав. Добре, що я помасав, бо передав би їм, гризли би зерна. Так, добре, це треба буде перемолоти.